Всім привіт! Хочу розказати, як за допомогою нейромережі Recraft зробити дуже класні стікери. Отже, поїхали. Ми спочатку створюємо нову сторіночку. Потім ми вписуємо сюди англійською стікер, свій запит, а це в мене буде зайчик із квітами, і бажана мультяшна версія. Тут можна обрати будь-який варіант вашої картинки. Я хочу, щоб він у мене був каваї, дуже милий. І, власне, після того, як ми все обрали, написали, можна генерувати. І що у нас виходить? У нас виходить ось такий милий зайчик з квітами. Він може бути або ось такий, і ось такий. Якщо вам подобаються два цих зайчика, можна натиснути Alt, і у вас будуть ось такі дві картинки. Як прибрати фон? Ми натискаємо на картинку, обираємо ножнички, і автоматично прибирається фон з цієї картинки.